Коли почалася перша війна? Згоди нема. Але багато вчених вважає, що у неоліті, коли люди вперше перейшли до осілого способу життя і виникло поняття про свою землю, за яку варто боротися, або про чужу, з якої усіх треба вигнати та знищити, а не просто вигнати, як раніше у часи мисливців-збирачів. Чи дійсно це було так, наразі неможливо ані довести, ані спростувати. Але нещодавно вчені з Единбургу проаналізували 2300 кістяків з 180 сайтів у класичній Європі, що датуються періодом з 6 до 2000 до нашої ери. І виявили, що принаймні 10% з них мають явні сліди насильницької смерті або від ударів тупими предметами, дубцями, або вістрями списів та стріл. Звісно, тут є свої але, адже частина цих кістяків знайдена у масових похованнях з кількома десятками тіл одразу, тобто явними слідами масових вбивств, а масові поховання знайти легше, ніж одиночне. Але замислитись це змушує. Хочете дізнатися про те, чому люди взагалі перейшли до осілого способу життя? Ідіть за посиланням у описі до відео та підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати більше історичних новин. Все буде Україна!